Розділ п'ятнадцятий. Загибель Яви Станіславського та Павлуші Немировича Данченка. І все ж ми живемо. Тримайся, людство! І от ми лежимо горілиць на траві, дивимося в небо, де глузливо підморгують нам зірки, і страждаємо. На весь космос, на весь всесвіт страждаємо. І нащо ми придумали отой ВХАТ на свою голову? Ну як тепер показатися людям після такої ганьби? Як подивитися їм у вічі? І це ж не вперше. Уже ж був сигнал. Зла доля підкралася до нас заздалегідь. Вперше відчували ми це тоді, коли в клубі показували новий, щойно випущений на екрани фільм Київської кіностудії імені Довженка «Артем». Про те, що в цьому фільмі головні ролі революційно настроєних дітей грають артисти Рень і Завгородній, давно знало не тільки наше село, а й троє сусідніх – Піски, Яблунівка і Дідівщина. І оскільки фільм показували спершу в нас, нетерпляче наші родичі з Дідівщини, Яблунівки і Пісок притарабанилися того вечора на возах, мотоциклах і велосипедах у Васюківку. В клубі нічим було дихати від родичів. Ми з Явою сиділи в першому ряду, в білих сорочках і новеньких рипучих черевиках, поруч з головою колгоспу Іваном Івановичем Шапкою і завклубом Андрієм Кекалом. На афіші, яка вже три дні висіла на дверях клубу, величезними літерами було написано, що після перегляду буде зустріч з учасниками картини. Андрій Кекало вважав це за пункт номер один у плані культ роботи на травень місяць. Ми три дні не грали у футбола, писали конспект зустрічі і хвилювалися. І от почало крутитися кіно. Ми витягли шиї і завмерли. Уже прокрутилося півкартини. Нас не було. І раптом ми з жахом побачили, що знайомого нам жандарма Олега Івановича, нашого жандарма, на смерть убили революційні маси. Ми похололи. Як же це так? Як же він, мертвий, буде затримувати Артема на кладці? Як же тепер буде з нами? Судомно вчепившись руками в стільці, ми дивилися на екран. Ми ще розраховували на диво, що жандарм оживе, чого лиш не буває в кіно, але дива не сталося. Жандарм не ожив. Не було у фільмі ні річки, ні кладки, ні бемц, ні брикиць, шубовть, ні революційно настроєних дітей-бідняків. Не було того епізоду, в якому ми знімалися. Не було зовсім. І коли в залі нарешті спалахнуло світло, ми сиділи у своїх білих сорочках і нових рипучих черевиках, жалюгідні й нещасні. Але наші родичі були хороші родичі, благородні й лагідні. Замість того, щоб сміятися і глузувати, вони навпереймки заспокоювали нас.
Нічого, нічого. Мать, що у них сталося таке? Що, казав двоюрідний дядько з дідівщини, а скоріш за все з технічних причин, через якийсь небудь брак. Самі ж розказували, як воно марудно знімалося. Казав троюрідний брат із Яблунівки. Еге, еге, плівка засвітилася або що, всяке буває. Підпискувала п'ятиюрідна тітка з Пісок. Лише завклубом Андрій Кикало позирав на нас косо. Ми йому зірвали пункт номер один у плані культ роботи на травень місяць. Родичі як у воду дивилися. За кілька днів прийшов із Києва лист від Вальки, де вона писала, що режисер Євген Михайлович передає нам сердечне вітання і дуже вибачається, але епізод на кладці довелося, на жаль, вирізати, бо він не монтувався. А взагалі вийшло дуже добре. Він нам щиро вдячний за допомогу і аж плакав, коли вирізав. Це його слова. От такий пшик вийшов у нас із кінематографом. Здавалося, цей серйозний сигнал з боку примхливої артистичної долі мусив застерегти нас, попередити про небезпеку. Але ми були легковажні шминдрики, гірше за Хлестакова, і не звернули на це уваги. І от тобі маєш. Лежи тепер і плач, і гризи землю, і вовком вий на рогатий місяць. І не так нам боляче й гірко за свій особистий провал, за свою особисту ганьбу і сором. Що там наші особисті болі і страждання? Скільки разів переживали, переживемо й тепер. Головне, що завдає нам найбільших, найболючіших, найнестерпніших страждань, це те, що ми вчинили як зрадники, як запроданці, як жалюгідні, підлі штрейкбрехери. Ми ж зірвали увесь спектакль, підвели всіх. Багатомісячна робота усього в хату через нас пішла корові під хвіст. Багато різних гріхів було у нас на совісті. Але ніколи ми не бували зрадниками. З найбільшим презирством і огидою ми завжди ставились саме до зрадників. І от... У, запроданці нещасні, шморгузи погані! Крізь зуби лає нас Ява. Зазнайки погані, барахольщики нещасні! Крізь зуби лаю нас я. Чи майдани безголові, а не артисти? Гиндики обскубані! А вже ж було соромно стояти і екати по баранячому, слів не знаючи. Але ми мусили залишитися на сцені і якось виплутуватися. Ну так, ми повинні були врешті набратися мужності і спитати суфлера, що нам казати далі. Ну, посміялися люди б трохи, і спектакль поїхав би далі. А так. Нам навіть страшно уявляти собі, що зараз відбувається в клубі. Оце, мабуть, вийшла на сцену Галина Сидорівна і сумним голосом сказала, що спектакль одміняється, бо, як усі бачили, Бобчинський і Добчинський втекли, зрадники з бойового поста. Зал загув обурено. Яких тільки слів не посипалося на наші голови. Рідні матері і то відмовлялися від нас у цю хвилину. Що ж робити тепер? Чим зарадити біді? Який вихід знайти з нашого безвихідного становища?
Нема виходу. Кинутися з мосту у воду, втопитися. Ніхто ж не пожаліє навіть, скажуть, так їм і треба, штрейкбрехерам шмаркатим. Нема виходу. Нема. Прийде завтрашній день, і ми дізнаємося, що трохи забагато на себе взяли. Трохи переоцінили свою роль у житті суспільства. Ми дізнаємося, що спектакль зовсім не зірвався, що городничий після нашої втечі не розгубився і сказав: «Так я й знав, що ці нікчемні боягузи Бобчинський і Добчинський перелякаються і втечуть. Добре, що я перед цим зустрів їх на вулиці, і вони мені все розказали». І ловкач Карафолька жваво переказував усе те, що мали говорити ми з Явою. І спектакль пішов-поїхав як по маслу. Актори блискавично перебудувалися на ходу. Всюди потім те, що мали говорити ми, говорив хтось із персонажів. Глядачі нічого навіть не помітили, наче Гоголь написав «Ревізора» без Бобчинського і Добчинського. Спектакль пройшов з шаленим успіхом. Аплодували так, як ніколи не аплодували жодним справжнім приїжджим артистам. І виконавець ролі Хлестакова Коля Кагарлицький, тихий Коля Кагарлицький, якого навіть не всі сусіди на кутку знали, в один цей вечір прославився на все село. Прославився так, що ще трохи і його ім'ям назвали б одну з сільських вулиць. І тоді раптом ми зрозуміли, що для того, щоб домогтися успіху, треба передусім довго, довго і наполегливо працювати. Як працював Коля Кагарлицький. Ця стара і така відома істина, яку повторювали, вбивали, втовкмачували протягом усього нашого життя нам у голови і батьки, і вчителі, і дитячі письменники, і про яку завжди так легковажно думалося. А то для дурнів, для неспособних. Ця стара істина раптом дійшла до нас. Дійшла до самого дна душі. Дійшла так, як доходили правила з математики. Раз – і все ясно. Довго з сумом будемо думати ми про жорстку невблаганність цієї істини. Але це все завтра. Завтра. А сьогодні ми ще нічого не знаємо. Ми лежимо голічерво у траві і тихо стогнемо. Покотилася в небі зірка. Затьохкав в кущах безжурної закоханий соловейко, неподалік у свинарнику щасливо рохкає спросоння чиясь вразлива свиня, згадуючи щось своє приємно свиняче. Десь далеко-далеко, аж у Дідківщині, валують собаки. Пахне молодою свіжою зеленню, медвяним цвітом і коровами. Прекрасне і неповторне зелене життя буяє, несучись у зоряному просторі безмежжя. Раптом Ява підхоплюється, сідає, обхоплює зігнуті ноги руками і тикається підборіддям у коліна. В очах у нього стрибають бісики.
Артистів з нас не вийшло, це факт, рішуче каже Ява. А тепер я сам ні за що не хочу бути артистом. Хай мені платять у день по сто карбованців. Не хочу. Мені така нервова робота не підходить. Провалюватись, переживати – це дуже шкодить моєму здоров'ю. Але ж і Максим Валер'янович провалювався, несміливо сказав я. Пам'ятаєте? Здрастуйте, сер. Та поздоровайся ти з сером, осел! У Максима Валер'яновича, мабуть, нерви були, як канати, а в мене ні. Знаєш, у мене ідея, Павло. Павло? Я вирішився на нього. Ніколи він не називає мене Павлом. Щось у лісі здохло. Дуже вже, мабуть, серйозна ідея, якщо він так офіційно мене називає. Денисович, якщо вже так, підказую я. Можна й Денисович, сказав він, навіть не усміхнувшись. Отож, Павло Денисовичу, минулого літа у нас з вами, по-моєму, було чимало пригод, так? Так. Якби ці пригоди були не з вами, а з кимось іншим, і цей хтось інший розказав би їх вам, було б цікаво, так? Отож у мене ідея. Ми сядемо й напишемо книгу про наші пригоди. Напишемо книгу, заробимо торбу грошей і поїдемо в круглосвітню подорож. На матеріалі тої подорожі знову напишемо книгу, знову відхопимо торбу грошей і знову геннемо у якісь мандри. І закрутиться машина, і ми станемо письменниками. А що, погано? Письменники. Ми з тобою стоїмо і роздаємо автографи. Карафольці, Колі Кагарлицькому, Гребенючці, га? Класнючо! Як ми раніше не додумались? Письменники. Це не те, що артисти. Артистів тисячі, а письменників одиниці. От скільки письменників ти знаєш? Ну, Шекспір, ну, Шевченко, ну, Пушкін, Леся Українка, Руданський, Глібов, ну, Котляревський, Франко, ну, Гоголь. Це класики. А з сучасних? Ну, Чайковський, ну, Джанні Родарі, ну, Забіла і все. Письменники – це, знаєш, такі люди, що... А в дитинстві, між іншим, були звичайнісінькі собі хлопці, такі як ми. Я слухаю і дивлюся на Яву з захопленням. Ну що це за хлопець? Який він мудрагель? Як добре мати такого розумного друга! І головне, жодного ризику, веде далі мудрагель Ява. У крайньому випадку пришлють на доробку, як Андрієві Кекалу. Наш сільський поет завклубом Андрій Кекало уже кілька років надсилає свої вірші в усі центральні, обласні та районні газети України. Стільки листів, як він, ніхто в селі не отримує. Коли його питають, ну як поетичні справи, він гордо відповідає: прислали на доробку.
Доробляє він, доробляє, а там диви, у якійсь районній газеті тиць і надрукували. Ага, конечно, конечно. Кажу я з жартом. Доробка, то й доробка. Подумаєш. Усі доробляють. Що тут страшного? І ми тут же починаємо обговорювати Явину ідею. Як будемо писати? Дуже просто, од руки, як Шевченко. Деякі письменники пишуть тепер на машинці. Ми не будемо. По-перше, з нашим умінням одну сторінку три дні треба мучити. По-друге, хто нам дозволить цокати у сільраді на машинці? Правда, є ще в Кекала, але він своєї машинки конкурентам не дасть. Він сам щодня цокає. У якій формі будемо писати? Прозою, тільки прозою. Ніяких віршів. І все як було. Нічого не брешучи, не додаючи, хіба що, як воно у письменників називається, художні деталі. І писати будемо від першої особи. Так завжди щиріше виходить. Та й смішно називати себе самих «вони». Ми – це ми, звичайно. Але весь час писати «ми» теж якось воно не той. Кожен окремо нічого зробити не може. Ні чхнути, ні почухатись, ні в носі поколупати. Треба писати «ми чхнули», «ми почухалися», «ми поколупали в носі». Дурниця якась. Чого я це мушу чхати або чухатись, коли не хочеться? Тільки за компанію? Та й зовсім воно не художнє виходить. Думали ми, думали і надумали, що пишучи вдвох, будемо писати буцімто як один я, а другий уже по імені. Першу книжку один буде я, другу – другий. Кому першим бути я, жеребкували зараз же. Випало мені. Ява спохмурнів. Йому дуже хотілося бути першим я. І де ж його? І взагалі він звик завжди передвести. Він, мабуть, розраховував на мою шляхетність, що я запропоную бути Яво першим. Але я не запропонував. Мені не захотілося цього разу бути шляхетним, мені хотілося бути я, а надто тепер, коли чесно випало. Я ж не махлював. Ява, звичайно, не став сперечатися. А назва, знаєш, яка буде? Сказав він. Незнайомець з тринадцятої квартири. Або злодії шукають потерпілого. Класнючо? І підзаголовок. Пригодницька повість. Читачі у черзі стоятимуть, га? Класнючо! Хоча назва мені не зовсім подобалась. Дуже вже детективна, несерйозна. Мені б хотілося, щоб була якась романтична, піднесена. Але відміняти Явину назву після того, як він не став я, було б свинством. Так і лишилося. Незнайомець з тринадцятої квартири або злодії шукають потерпілого. Пригодницька повість.
Ми почали обговорювати план книжки. Отже так, починаємо з того, як ми приїхали до Києва, і про пригоду з ночвами в метро, і про Явине вухо, і про будку. Потім про пляж, про незнайомця з тринадцятої квартири, про годинник. Словом, про все-все, що з нами трапилось. І закінчуємо тим, як ми провалилися на ревізорі. Чесно, письменники передусім повинні бути чесними. Ми підводимося з землі і розправляємо плечі. І нам здається, що наші голови впираються у самісінькі небеса. Ява одним вухом навіть якусь зірку збив, ондо покотилася. Ну, все. Завтра ми купуємо у сільмазі великого загального зошита в лінійку, три авторучки, одна про запас. Сідаємо й пишемо. Пишемо, пишемо, пишемо. Тоді надсилаємо. Тоді доробляємо, доробляємо, доробляємо. Тоді знову надсилаємо. І все. Ну дивіться ж! Ми ще покажемо людству, на що ми здатні. Начувайтеся! Ви ще побачите, хто такі Ява і Павлуша. Тримайся, людство! А тоді я таки стану льотчиком.